Доброго вечора, друзі. Виходжу в прямий ефір тут на Фейсбуці. Потім, звичайно, це відео буде на моєму каналі «Історії з Нарнії». І, будь ласка, підписуйтеся на Ютубі, там ставте якісь лайки, щось ви якісь видно осінь, чи бомбардування. Трошки всі бояться, чи думають, що це вже кінець, але насправді це ні. Сьогодні будемо говорити про те, як одна сволота вже хотіла бомбардуваннями і терором підкорити націю вільних людей. І йому це не вийшло. Ми говоримо, звичайно, про те, що кумир нашого товариша Путіна, Адольф Алоїзович Гітлер, хотів приборкати Великобританію в 1940 році. І чому йому це не вийшло? І що потім вийшло з Гітлером? Так от дивіться, в 1940 році Франція була знищена Гітлером. Реально. Англійські війська і французькі війська, залишки французьких військ, покидали Дюнкерк, переправляючись до Англії, бо вони програли всю війну. Все, здається, кінець. До влади прийшов Вінстон Черчилль, Черчилль по-нашому, так, і він оголосив одну річ, яку британська публіка не хотіла чути, що ми будемо битися на берегах, в морях, будь-де завгодно. І що він головне сказав? We never surrender. We shall never surrender. Ми ніколи не здамося. Ми ніколи не здамося. Це був такий прем'єр-міністр, який ще знав про небезпеку фашизму, ще тільки він зроджувався, ще навіть не прийшов до влади, а дехто думав, що з німцями можна договоритися. І ось страшні часи для Великобританії. Вона сама, так, нема союзників ні Америки, ні Франції, нікого немає. Є тільки фашистська Німеччина, яка завоювала вже фактично всю Європу на літо 40-го року. А тепер будемо говорити, знаєте, що не стільки про історію тих подій, які можна почитати, а про подібність того, що відбувалося тоді, і подібність того, що Путін робить зараз. Так от, дивіться, Гітлер вважав, що з Британією можна домовитись, що з Британією можна бути в мирі. Чому? Тому що англосаксонців він не бачив своїми ворогами. Навпаки, в 1938 році королем Англії був такий собі чоловічок Едвард, який був прихильником Гітлера. Слава Богу, що він відрікся від престолу, бо дуже любив американських дівчат некоролівського походження. Так, він відрікся від престолу, той король Едвард, бо хотів одружитися на одній пані на фамілії Сімпсон, до речі, смішно, так, Гомер Сімпсон, яка була не королівського роду, взагалі ніякого роду, навіть не, і була двічі розведена, що було взагалі ганьбою. Але цей король Едвард був прихильником Гітлера, був абсолютно безвідповідальною людиною і любив фашизм. Уявляєте, тоді, в 38-му році, це вважалося, що це щось нове, щось таке хороше. Знаєте, Західна Європа. Всі оці роки правління Путіна, вона також вважала, що сильний лідер, щось нове, відкрита політика, політика честі, політика сильної руки. Ось так вони думали про Путіна. І король Едвард VIII також так думав. Ну, але, на слава Богу, він відрікся від престолу, і його молодший брат Георг, або Джордж, як кажуть в Англії, став королем, який був зовсім іншого тіста, який прекрасно все розумів. Той Джордж, що тато королеви Єлизавети II, яка щойно недавно померла, ну, яка була символом нашої епохи. Так от, дивіться, Гітлер, офіційна переклад фрази, яку він сказав: нам потрібно присилувати Англію до миру. Присилувати Англію до миру. Пригадуєте, що казав ще один недофюрер? Так? Голова тих чотириногих наших друзів? Присилувати Україну до миру. Чому Англія була така важлива Гітлеру? Так тому, що Англія була, в принципі, ну, частиною от германської раси, англосаксони і так далі. І він реально не вважав їх ворогами. Він хотів з ними помиритися і жити в дружбі. Але до миру треба присилувати. На щастя, до влади прийшов Черчилль, який сказав: ні, ми миритися не будемо. Ми миритися не будемо. І почалася та війна. Тому що британський народ показав, що він є нація. Нація вільних людей. Як і український народ показав: ні, ми ніякі вам не брати. Бо ви є дідько зна хто. Люди з боліта. Я не буду матюкатися, бо не можна. Ну, от ви зрозуміли, доповніть мої три крапки далі, що ви там говорите, що я думаю зараз про цих росіян і їхнього лідера Путіна. Те саме думали британці. Те саме думали британці. І вони почали бомбити. Вони почали відповідати. Гітлер був в шоці, тому що він не думав, як так? Ви що, у вас авіація втричі слабша від моєї? Нагадую, в Україні авіація була слабша в 13 разів від російської на початку війни. Що робить нашу авіацію і наших героїв ще більшими воїнами, ще більшими героями. Так? І Гітлер почав атакувати Британію. Він сказав, що не вдалося Наполеону, вдасться мені. Я висаджу свої війська в Британії і завоюю. Для того він вирішив почати підводну війну, бомбити все, що зможна і так далі. Йому того, звичайно, що не вийшло. Мало того, британська авіація почала бомбити навіть Берлін. Ми говоримо про 40-й рік. І тоді він Вирішив помститися британцям і почати операцію Бліц. The Blitz, Бліцкріг. До того вся операція по захопленню Британії називалася Sea Lion, морський лев. І 7 вересня, до речі, 40-го року Гітлер наказав бомбити нещадно британців. Він казав, це його цитата, коли 8 мільйонів тих, що їдять пудінги, вийдуть і їх будуть бомбити, вони здадуться і почнуть революцію і паніку. І їхній уряд піде у відставку. 8 мільйонів мав на увазі Лондон. І почав бомбити Лондон. Так, в перший день 450 загиблих лондонців, тисячі поранених. Що зробили лондонці? Склали ручки? Гітлеру? Ні. Вони показали йому велике FU або pluck you. До речі, я вам докажу, ви всі знаєте фразу, яка називається FU, так? Ну, F. Тобто і показують середній палець. Звідки вона з'явилася, знаєте? Вона з'явилася під час Столітньої війни. Столітньої війни. Коли в 1415 році в битві при Аженкурі, Азенкур, по-моєму, українською, так, невелика англійська армія короля цього Генріха V висадилась в Англії і хотіла воювати з Францією. А вони були в основному лучники, longbow, довгий лук. Тобто ці луки стріляли на 2000 кроків. А французи мали 40 тисяч кавалерії, всі принци. І побачили, що то якась банда невелика дебілів, і сказали, так, коротше, ловимо тих всіх лучників, розбиваємо і будемо відрізати їм середній палець. Чому середній палець? Тому що середнім пальцем вони натягували лук. Натягували лук. А натягувати лук було pluck. Pluck, слово pluck. І ось, коли французька кавалерія при Аженкурі почала нападати на цих, як називається, на англійських лучників, вона була благополучно розбита хаймерсами англійськими, так? Великими луками. І коли десятки тисяч французьких лицарів попали в полон, англійці ходили і їм так показували pluck you, pluck you, ага, відріж мені палець. Так з'явилася ця знаменита фраза, яку ще раз німцям показали в 1940 році. Бомбардування було величезне. Люфтваффе, так, повітряні сили Німеччини, вони переважали британців набагато, так? І командував ними Герінг, колишній бойовий льотчик, який ніби обіцяв, що розбомбить всю Англію до кінця. Бомбили, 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 страшно бомбили. Ціле місто Ковентрі було знищене, тому що там було дуже багато заводів, дуже багато підприємств, і це було дійсно страшно. Ковентрі було повністю розбомблено. Це мені нагадує наш Маріуполь, який вони розбомбили цього року. І вони думали, що англійці здадуться. Ні, це навпаки зробило англійців чи британців, давайте кажемо так, ще більш злосними і сильними в боротьбі проти цих загарбників, які хотіли їх примусити до миру. Так?
А тепер дивіться. Найважливіший в успіху Великобританії це був вступ Сполучених Штатів Америки до війни. Більшість населення Сполучених Штатів Америки не хотіли вступати в війну на боці Англії. Абсолютно не хотіли. Посол Сполучених Штатів Великобританії Джозеф Кеннеді, до речі, батько майбутнього президента Джона Фіцджеральда Кеннеді, який був першим католицьким мультимільйонером в Америці, він писав доповіді до президента Рузвельту: ні, після Дюнкерка їм кришка, все, нема чого робити, нам потрібно робити ізоляцію на нашому континенті і не вмішуватись в європейські справи. Як тільки перші перемоги британців долинули до Америки, ситуація змінилася. Чому? Тому що світ поважає сильних, а не плакунів. І Україна це доказала зараз, в 2022 році. Коли ми не плакали, а билися з переважаючим ворогом. І світ почав нас поважати. І тепер це за честь світу підтримувати сильних і тих, хто не здаються, націю вільних людей. Так було в 40-му році в Британії, так є і зараз. Розумієте? <clears throat> І після якраз того, коли британці почали отримувати перші перемоги, Америка серйозно почала говорити про ленд-ліз, да, для Великобританії. Так? Подібність в тому, що відбувалося тоді, є просто, ну, як кажуть, неперевершена. Британія позбавлена майже всього, не маючи сильної армії, не маючи навіть тоді ще сильної авіації. Вона почала перемагати Гітлера. І поволі британська авіація почала переважати навіть по кількості вироблених літаків. І вони бомбили. І Берлін, і так далі. Гітлер вже в 41-му році навесні зрозумів, що Британію не завоювати. А скільки йшов оцей бліц? 8 місяців. Бачите, майже то саме, що наша бідна Україна переживає в війні з цим монстром. Правда, звичайно, Гітлера не можна рівняти з Путіним, в Путіна набагато більше війська. Але і українці не англійці. Ми ще менше боїмося нашого ворога, так? Ось. До речі, один цікавий факт, який я зараз забуду. Німецькі бомбардувальники мали з собою туристичні путівники по Британії. І вони бомбили міста, де була найбільша кількість історичних споруд.
Уявляєте, наприклад, місто Бат таке є. І там були дуже гарні середньовічні будівлі, і вони прямо туди на них скидали. Отак робили гітлерівці. Це мені нагадує, що вони зробили в Києві, так хотіли поцілити що? Куди? В будинок Верховної Ради. Хотіли. Вони хочуть... Тирани завжди одинакові. Чи Гітлер, чи Путін. Вони прагнуть залякати людей, знищити те, що їм дороге, а потім думати, що вони виграють цю війну. Та ні, ніколи такого не буде. Гітлер покинув все ж таки ідею завоювати Британію, бо це коштувало йому страшних сил. Страшних сил. Більшість бойових німецьких льотчиків було знищено або попали в полон. Більшість найкращих літаків було знищено. І вже з тим залишком він потім напав на Радянський Союз. Бо думаючи, знаєте чому? Йому не вистачало нафти. Він думав, швидко захопить дикий Радянський Союз і там потім дістане собі нафту і знову прийде до Британії. Насправді, що сталося? Що сталося? Що вже в 41-му році британська авіація нищила всі німецькі війська, всі німецькі міста. Вже в 41-му році фактично було зрозуміло, хто виграв цю війну. Завдяки подвигу. Черчилль казав, ніколи в історії цивілізації не було такого, щоб така кількість людей була вдячна своїм виживанням такій малій кількості людей. Він мав на увазі Royal Air Forces, так? Тобто RAF, кажуть деколи, так? Тобто королівські військові сили. До речі, треба віддати належне, що дуже багато чехословаків, поляків, льотчиків і французів також воювали на боці Великобританії. Весь вільний світ залишки взяв, сконцентрувався, не настрашився, не дивлячись на страшенні втрати цивільного населення. За часи Бліцу, за ці 8 місяців Бліцу, загинуло 43 тисячі цивільних людей. І ще 142 тисячі були дуже важко поранені. Але це не зломило Великобританію і британців. І якби цей, знов не хочу матюкатися, якби путін не захотів бомбити нас, от щойно завершилась тривога, він цим робить нас тільки сильнішими. Тому що диктатор і тиран ніколи не зрозуміє, що таке бути вільною людиною. Він керує рабами, він сам раб, раб над рабами. І він ніколи не зрозуміє, що сильні люди завжди удари сприймають, як їм належно, як сильні, порядні люди. І завжди будуть захищати свою землю. Тому доля Путіна – це доля Гітлера. Не вірите? Пишіть в коментарях, що я не так сказав. Я дуже вам дякую за увагу і слава Україні!